Розглянемо рішення з точки зору середньої, середніх знань учня з математики. Перше завдання. На дитячій каруселі є дев'ятнадцять місць. Рисунок представлено. Човни, літаки та машинки. Микита навмання вибирає собі одне місце. Визначити ймовірність того, що він сяде не на літак. Не на літак. Як завжди, задачі Н М Т мають декілька шляхів рішення. Можна розглянути ймовірність сісти на літак, тому що нам швидше порахувати літаки. Їх один, два, три, чотири, п'ять. п'ять літаків за умовою задачі дев'ятнадцять місць для катання. п'ять дев'ятнадцятих сісти на літак, ймовірність. Сісти не на літак, один мінус п'ять дев'ятнадцятих. Це і буде наша відповідь. дев'ятнадцять дев'ятнадцятих мінус п'ять дев'ятнадцятих, чотирнадцять дев'ятнадцятих. Укажіть тіло обертання, у якого твірні паралельні осі обертання. Можна звернутися до запропонованих вам матеріалів. Просторові фігури, вони розположені одним рядом, об'ємні фігури і тіла обертання. І твірна – це термін, який стосується циліндра. Циліндра твірні, твірні утворюють бічну поверхню циліндра. Вони паралельні до висоти. Циліндр. Тіла обертання – це у нас два, три тіла. Циліндр, конус і куля. Циліндр утворюється обертанням прямокутника, конус обертанням трикутника і куля обертанням кола. Третє. Знайдіть значення виразу. Логарифм, звертаємо в першу чергу увагу, логарифм знаходиться в степені. Єдина формула логарифмів, де він знаходиться в степені, і вона обов'язково зустрічається в задачах Н М Т, це ось вона розміщена в другому ряду. Єдина, якщо переглянути всі запропоновані формули для рішення задач на логарифми. Що в ній треба а, знати? По-перше, треба вміти її побачити. По-друге, треба знати, що між основою степеневого виразу і логарифмом нічого зайвого не має бути. І основа має співпадати із основою логарифму. Тоді наша відповідь – це число під логарифмом. У нас ідеально структура відповідає формулі п'ять і шість в степені логарифм п'ять і шість. Нічого зайвого між ними немає. Ні знака мінус, ні коефіцієнтів. І відповідні числа співпадають. Відповідь дванадцять.
У трикутнику кут А сорок дивимось відразу на рисунок, читаючи задачу і що потрібно, дорисовуємо. Рисунок собі, звичайно, перерисовуємо. Кут Б дорівнює тридцять, нарисовано. Визначте градусну міру зовнішнього кута при вершині С. Тут потрібно знати і краще буде використати властивість зовнішнього кута. Зовнішній кут дорівнює сумі двох кутів трикутника, несуміжних з даним кутом. Ось суміжний з ним. Суміжний – це вони разом утворюють половинку тортика, половинку круга. Тобто зовнішній кут дорівнює сорок плюс тридцять, і це наша відповідь. Якщо ви впевнені в своєму рішенні, бажано собі біля номера рішення на чернетці ставити якусь позначку, тому що коли ви будете відмічати в таблиці відповідей, то щоб потім при наявності вільного часу не перепровіряти ті завдання, в яких ви абсолютно впевнені. П'яте. Розв'яжіть рівняння. Дріб дорівнює числу. Що у нашого дробу в лівій стороні? В знаменнику просто число два. Виконуємо інверсну дію до лівої частини, щоб позбавитись знаменника. Х у другій, дробова риска – це поділити на два. Інверсна дія до ділення помножити на два. Х у другій, все рівняння множимо на два. Дорівнює шістдесят чотири. Рівняння другого порядку. Воно може мати два рішення. В першу чергу ми зосереджуємося на тому, що воно може мати два рішення. І задумаємося, чи можемо ми тут виділити два рішення? Так, можемо. Плюс-мінус вісім. Тому що квадратне рівняння може мати одне рішення або два однакових, або зовсім не мати рішення. В першу чергу зосереджуємося на тому, що у квадратного рівняння може бути два рішення. Скільки всього цілих чисел містить проміжок? В даному випадку мінус чотири ціле число, а права сторона проміжка – це ірраціональне число. І нам потрібно наближено знати його відповідь. В даному випадку добре допомагає знання таблиці квадратів, або для квадратів можна користуватись таким записом. один, два, три. Пишемо ряд натуральних чисел. п'ять, шість, сім, вісім до числа, яке нам потрібно. Дуже часто в рішеннях складніших задач зустрічається е, наближено порахувати корінь квадратний з певного числа. Тепер до кожного числа дописуємо корінь і знизу пишемо відповіді для тих коренів, для яких ми можемо написати натуральне, натуральне число відповідь.
Корінь з дев'яти, корінь з десяти, корінь з одинадцяти. Корінь з одиниці – один, корінь із чотирьох – два. Далі корінь із дев'яти можемо порахувати – три. Далі ви здогадаєтеся, мабуть, наступна відповідь буде чотири. Корінь з якого числа дорівнює чотири? Корінь із шістнадцяти. Відповідно, наше число корінь з одинадцяти має відповідь між трійкою і четвіркою. Можна навіть більш точно зосередитись на тому, яка перша цифра буде після коми у десятковій відповіді. Ну, так, відповідно, можна і писати відповіді для інших коренів. Тобто, наприклад, корінь із шести знаходиться між, відповідь знаходиться між числами два і три. Тобто це більше, ніж два точно, і навіть можна оцінити першу цифру після коми. Легко можна оцінити, не використовуючи таблицю квадратів. Дивимося, скільки чисел знаходиться між коренем з чотирьох і коренем з дев'яти. один, два, три, чотири. Якщо приблизно поділити цю групу пополам, хоча це не зовсім відповідає істині, але можна таким користуватись наближенням, то корінь шести в лівій частині половини, в лівій половині. Тобто це менше, ніж два з половиною. Ну, наприклад, там два і чотири я поставила. Або більш правильно користуватись таблицею квадратів. Тільки тут треба розуміти, що в таблиці квадратів ми беремо не корінь з шести, а корінь з шестисот. І дивимося, яке число ближче до шестисот. п'ятсот сімдесят шість чи шістсот двадцять п'ять. п'ятсот сімдесят шість – це двадцять чотири, значить корінь шести – це два і чотири або два і п'ять, між ними, відповідно, яке більш близьке. Корінь з одинадцяти – це три, кома і скількись, з хвостиком, три з хвостиком. Значить, можемо просто записати собі ряд цілих чисел, які належать проміжку. Мінус чотири належить, тому що квадратна дужка на початку інтервалу. І починаємо в праву сторону. Мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три можемо взяти, а от чотири вже не можемо взяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім чисел. У сто грамах чорної смородини міститься вітаміну. Норма вітаміну для дорослої людини на день нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Дивимося, одиниці співпадають, так, всюди грами. Визначте найбільшу кількість смородини, у якій кількість вітаміну не перевищує норму. В даному випадку зручніше розв'язати через пропорції. сто грам смородини – це нуль цілих двадцять п'ять сотих грам вітаміну С.
Нам потрібно вітаміну С нуль цілих нуль сімдесят п'ять грам. нуль цілих нуль сімдесят п'ять грам вітаміну С, х грам смородини. Дописуємо дробові рисочки. Фрази С перетворили знак дорівнює, і ми отримали пропорцію. Можемо перейти до пропорції без дробів, а можемо відразу виразити х. Давайте перейдемо до пропорції без дробів. Хоча тут, щоб зручніше було її бачити, правий дріб можна перетворити в дріб з цілими числами без десяткових дробів. Обираємо число, в якому більше цифр після коми. Це число в знаменнику. Скільки цифр після коми? три. Робимо також, тобто нам треба перенести кому на три знаки. Робимо таку ж саму дію у верхньому числі. Для цього можемо для зручності дописати нулик. І, відповідно, наш дріб перетвориться двісті п'ятдесят сімдесят п'ять. Значить, двісті п'ятдесят скорочувати з цілими числами буде зручніше. двісті п'ятдесят ікс дорівнює сто помножити на сімдесят п'ять. Х дорівнює, не поспішаємо множити, щоб було одне велике число, тому що скорочувати менші числа зручніше і надійніше по кількості помилок. На двісті п'ятдесят. В першу чергу я прибрала б нулик, потім двадцять п'ять і сімдесят п'ять скорочуємо на двадцять п'ять, три, один уже в знаменнику залишилось, три на десять – тридцять. Наш варіант відповіді. Спростіть вираз. У нас просто дріб. В першу чергу звертаємо увагу, де у дробу вираз простіший. В знаменнику, там лише трійка. Тому якщо ми можемо скоротити, то е, на трійку. А це означає, що в чисельнику трійку треба винести за дужки. три, шість ділимо на три – два ікс, плюс дванадцять ділимо на три – чотири. На три, трійки закреслюємо, наша відповідь – це просто дужка два ікс плюс чотири. Два кола з цен... До кола з центром проведено дотично. Рисунок перевіряємо, що нам потрібно дорисувати. Дотична є А Б, яка дотикається точці А, є позначено. Пряма О Б перетинає коло в точці К, є позначено. Так, що кут А О К дорівнює шістдесят градусів є позначено. Які з наведених тверджень є правильним? По-перше, коли ми в колі бачимо трикутник та ще й з кутом шістдесят градусів, будь-який трикутник, проведений із центра кола, рівнобедрений. А якщо в ньому ще є кут шістдесят градусів, то він рівносторонній. Навіть не читаючи далі, що нас запитують, це повинно кидатись в очі. А К дорівнює О А. Да, якраз, як бачите, перше запитання – це і є те, що першим інтуїтивно хочеться зробити. А О дорівнює Б К. А О дорівнює Б К. Ні. два А Б. Чому? Можна розглянути, чому не дорівнює.
Можна доказати, А Б дорівнює два А О. А Б дорівнює двом радіусам. Так, ну тут потрібно думати. Значить, скоріше, третє завдання, третє запитання нам підкаже відповідь до другого. Щоб там довго не доводити, не вирішувати завдання. Іноді в цих завданнях друге завдання варто залишити розгляд на потім, тому що наступне завдання, ну, чомусь так складено умову, наступне завдання дає відповідь на попереднє. Дотична до кола, перпендикулярна до радіуса. Розглядаємо великий трикутник А Б О. Наведу його іншим кольором. Ось цей трикутник, він прямокутний, і в ньому є кут шістдесят градусів. А це значить, що в ньому є кут тридцять градусів. Де він? Це кут Б. Кут Б – це тридцять градусів. А якщо бачимо у прямокутному трикутнику кут тридцять градусів, потрібно задуматись над властивістю цього трикутника. Катет, який лежить проти кута тридцять градусів, це якраз і є у нас радіус, в два рази менший за гіпотенузу. Гіпотенуза – це у нас О Б. Значить, О Б два Р. А нам кажуть, що А Б дорівнює два радіуси. Такого просто бути не може, що у прямокутному трикутнику катет дорівнює гіпотенузі. Тобто другий ні. А тепер перевіряємо попереднє. А О дорівнює Б К. А О – це радіус. От, як бачите, оказується, друге завдання має вірну відповідь. Тому що якщо радіус дорівнює, якщо гіпотенуза дорівнює двом радіусам, то так, Б К дорівнює радіусу. Перший і другий варіант відповіді вірні. Але найкращу підказку нам дало рішення третього завдання для другого. У прямокутній системі, тобто завдання при розробці Н М Т, там, де у нас по декілька варіантів запитань, якось складені досить розумно так, що інші запитання дають відповіді на під, дають підказку до відповідних запитань у цьому номері. У прямокутній системі координат зображено п'ять точок. Укажіть точку, через яку проходить графік, може проходити графік корінь з х. Як веде себе графік корінь з х? Класичний корінь з х, я тут виходжу з точки нуль нуль, тут так випадково показалось. Розміщений в першій четверті, в нього багато красивих властивостей. У нього лише х додатній, лише y додатній, він тільки в першій четверті, якщо не було ніяких перенесень вздовж y. Тобто, якщо він і проходить через точку, то тільки через точку P. Основою чотирикутної піраміди є ромб зі стороною десять. Менша діагональ ромба дорівнює дванадцять сантиметрів. Перш ніж звертатись до піраміди на представлених вам матеріалах, у цих задачах краще, просторових задачах краще і достатньо користуватись проекціями потрібних вам перерізів у просторовій фігурі. Менша діагональ ромба дорівнює дванадцять. Ми нарисуємо ромб. Дивимося, у нас є шаблончик ромба. Беремо ромб.
Так, ми ще один взяли, звичайно. Це видали. Менше діагональ ромба дорівнює дванадцять. Проводимо діагоналі. Менше, більше. Так, менше дорівнює дванадцять. Значить, вони перетнулись, то я відразу буду писати шість, шість, сторона десять. Частіше всього в ромба ми розглядаємо його прямокутний чотирикутник, яких тут чотири однакові. І що ми бачимо? Класичний трикутник Піфагора, який зустрічається щороку в задачах ен ем те. шість, вісім, десять. Без особливих рішень використання теореми Піфагора можемо написати перший трикутник Піфагора, головний трикутник Піфагора – це три, чотири, п'ять. Його всі встигають за школу запам'ятати. Якщо ми всі сторони помножимо на два, чи на три, чи на чотири, чи на дробове навіть число, ми теж отримаємо прямокутний трикутник. Найпоширеніший в задачах ен ем те, взагалі в випускних задачах, це трикутники з сторонами шість, вісім, десять. І вісім донизу. Так, що нам треба? Об'єм цієї піраміди. Повертаємось до піраміди. Хто не пам'ятає формулу об'єму, чи хоче перевіритись, перевірити правильність своїх думок, одна третя S основи на висоту. Об'єм будемо рахувати як одна третя S основи на висоту. В основі ромб. Чи можемо ми відразу написати, як порахувати площу ромба? Щоб не писати багато зайвого. Ромб, площа одна друга добутку діагоналей. У нас обидві діагоналі вже відомі. одна друга добутку діагоналей. Перша діагональ дванадцять, друга діагональ вісім плюс вісім – шістнадцять. Біля дробів усі мають бути дробами, незалежно від дії. Плюс, мінус, помножити, поділити. Ви так не допуститесь помилки і так зручніше бачити і швидше бачити. Одна третя, і відразу я всіх інших пишу теж дробом. І помножити на висоту. Висота дорівнює стороні основи. десять, значить, перших. Скорочуємо красиво. дванадцять і три. Двійку скорочуємо шістнадцять, тому що тоді відповідь дуже зручно множити на десять. Знову ж, під час множення числа підібрані так, що якщо ви правильно скорочуєте, то буде усне множення. вісім, чотири на вісім – тридцять два, множимо на десять – триста двадцять. Це наш варіант відповіді.
Розв'яжіть нерівність. Знову два шляхи рішення. Два можливих варіанти. Перший варіант – це одну третю перетворити до три в степені. Тоді нам не потрібно буде змінювати знак нерівності, але треба врахувати буде від'ємну степінь в чисельнику, і знак нерівності ми будемо змінювати, коли будемо ділити на від'ємний коефіцієнт перед іксом. Другий напрямок – двадцять сім перших перетворити в додатню степінь і, відповідно, перетворювати праву частину нерівності. Ми перетворимо праву частину нерівності. Спочатку потрібно проаналізувати основи. Да? На одиницю в дробі майже не звертаємо увагу. Тобто у нас є одна третя трійка тут, визначне число. А з правої сторони у нас основа двадцять сім. двадцять сім – це більше, ніж три, значить спочатку перевіряємо, чи не є двадцять сім степенем меншого числа, тобто трійки. Для цього пишемо стовпчик степенів трійки, хто на пам'ять не знає, три, множимо на три – дев'ять, знову останнє число множимо на три – двадцять сім, піймали двадцять сім. Яке це число в стовпчику? Третє, значить двадцять сім – це три в третьому. Одна третя, переписуємо нерівність з урахуванням цього, тільки можна в сторонці собі зробити перетворення. двадцять сім у мінус перший – це одна двадцять сьома або двадцять сім у першій, це один на три у третьому, це одна третя в мінус третьому. Або можна було тут відразу написати, що це три в третьому до мінус першої і піднести степінь до степені. три в мінус третьому. одна третя в степені два ікс мінус один менше рівне одна третя у мінус третьому. Якщо ми в степеневій або в логарифмічній нерівності бачимо те, що нам не дуже подобається, це в першу чергу дроби або від'ємні степені, то треба пам'ятати, що у будь-яких нерівностей треба бути обережними при переході до нерівності без основної функції, тобто в даному випадку без степеня. Якщо основа менша за одиницю, одна третя менша за одиницю, знак нерівності змінюємо на протилежний. два ікс мінус один не менше рівне, а більше рівне мінус три. два ікс, виконуємо інверсну дію до лівої сторони, позбавляємося мінус одиниці. Інверсна до мінуса плюс один, виконуємо плюс один до лівої правої сторони, або мінус одиницю переносимо на праву сторону. Мінус три плюс один – це один мінус три, одна гривна мінус три гривни, мінус дві гривни. І остання дія. Ділимо на коефіцієнт біля х. Знову ж виконуємо інверсну дію до лівої сторони. два помножити на х, інверсна або протилежна до множення поділити на два. Ділимо обидві частини нерівності на два. Х більше рівне за мінус одиницю. Ну, в даному випадку можна навіть не рисувати числовий інтервал, тому що дуже легко зрозуміти більше рівне за мінус одиницю. Уявляємо, що ми знаходимося на мінус одиниці. Я вас запитую, покажіть мені, де знаходяться числа більше за мінус одиницю. Праву сторону. Тобто наша відповідь від мінус одиниці до плюс нескінченності. Від мінус одиниці до плюс нескінченності з квадратними дужками, тому що знак нерівності більше рівне. І точку ми рисували зафарбовано. тринадцяте. Прямокутнику А Б С Д на стороні А Д вибрано точку К так, що утворився рівнобедрений трикутник. Значить, оці частини теж однакові. Визначте периметр цього трикутника. Спочатку зосереджуємось на тій частині рисунка, де найбільше відомо даних. Частіше всього будь-які чотирикутники ми вирішуємо через трикутники. В лівій стороні у нас прямокутний трикутник, в якому задано дві характеристики – кут і гіпотенуза, і одна сторона. Для прямокутного трикутника цього достатньо, щоб знайти будь-яку іншу характеристику. Нам потрібно периметр. Для периметра треба знати обидві сторони. Тобто нам треба визначити А Б і нам треба визначити А К із цього трикутника. Оскільки в нас відома гіпотенуза, то і кут, то для обчислення катетів будемо використовувати тригонометричні функції. Гіпотенуза входить у визначення синуса і косинуса. Підряд пишемо визначення синуса. Синус, а потім косинус. Синус кута бета дорівнює відношенню, тобто дробова риска, протилежного катета, катета, на який дивиться кут бета, це y до гіпотенузи на d. Перетворюємо цей запис в пропорцію, щоб зручніше було. Використовуємо основну властивість пропорції, хрестиком перемножаємо їх між собою, протилежні чисельники з знаменниками. Замість голубої лінії пишемо знак помножити. один на y, y дорівнює d на синус бета. Тепер, щоб порахувати х, нам потрібно використати косинус. Косинус бета, я вже відразу пишу дробом, дорівнює, тому що тоді буде пропорція, видніше, як перейти від пропорції до запису без дробів. Відношенню прилеглого катета або того катета, який ми ще не чіпали, бо ми протилежний вже побачили, до гіпотенузи. Знову використовуємо властивість пропорції один на х і х дорівнює d на косинус бета.
Але це х, а y – це половина тільки з другої сторони. Тобто вся сторона, а так, по черзі пишемо, значить, у нас А Б це х, і вона дорівнює d на косинус бета. А Д це і два y, і вона буде два d на синус бета. Нам треба периметр. Периметр – це довжина всі, всього контура прямокутника. Два рази треба додати сторону А Б і два рази треба додати сторону А Д. Двійку, навіть отак, щоб швидше писати, тут два і тут два, тут два і тут уже чотири. Тепер дивимось на праві частини, додаємо. два D можна винести за дужки. В дужках залишиться косинус бета плюс два синус бета. Так, два D косинус бета плюс два синус бета. Вони трішки записали в іншому порядку. Відповідь В. Розв'яжіть систему рівнянь. Рівняння простенькі. Немає тут ні степеневого, ні логарифмічного, ні кореня квадратного. Які, е, таку систему бажано вирішувати додаванням або відніманням. Який стовпчик нам простіше зробити однаковим? Для іксів три ікс і три ікс чи для y? Для y, тому що в них ще й знаки протилежні, і ми тоді будемо додавати. А додавання е, всі виконують краще. Для цього перше рівняння треба домножити на два, а друге не чіпати. У нас буде два ікс плюс чотири ігрек дорівнює шістнадцять. І друге рівняння три ікс мінус чотири ігрек дорівнює мінус один. І додаємо два ікс плюс три ікс п'ять ікс дорівнює шістнадцять мінус один п'ятнадцять. Х дорівнює п'ятнадцять ділимо на п'ять три. Обираємо тепер для того, щоб обрахувати y, одне з двох рівнянь умови, котре, на наш погляд, найзручніше для вирішення. Перше, звичайно, там ні мінусів немає, тому воно зручніше. три замість х плюс два ігрек дорівнює вісім. два ігрек дорівнює вісім мінус три – п'ять. Y дорівнює п'ять ділимо на два, два і п'ять. У відповідь треба записати ікс нуль плюс ігрек нуль. три плюс два і п'ять, п'ять і п'ять наша відповідь. Я не перенесла відповіді.
п'ятнадцяте. Знайдіть загальний вигляд первісної. Порівнюємо. Тут у нас F маленьке, у відповідях ліва сторона F велике. F велике – це первісна, яку ми можемо подивитися по таблиці правої колонки біля похідних, і відповідно підібрати. Первісна від суми дорівнює сумі первісних, плюс К тут всюди дописано, тобто було два доданки, у відповіді теж буде два доданки. В першу чергу вже інтуїтивно можна побачити, яка відповідь, можливо, нас, може нас задовільняти. Це або А, або Б. Тому що при обчисленні первісної степінь біля доданка, коли х не в знаменнику, повинна зростати. У відповідях В, Г і Д тут похідну шукали, і то невірно. Не в усіх завданнях вірно. Первісне дорівнює. Я використаю значок інтеграл, все рівно тут трапляються завдання з інтегралами, хоча багато шкіл користуються просто таблицею первісних і значок інтеграл не пишуть. дванадцять х у мінус третій мінус чотири х dx на коефіцієнт біля змінної ні первісна, ні похідна не впливають, коефіцієнт виносимо, помножити похідна, первісна від х у степені, первісна від х у степені, це буде дробова риска, х у степені альфа плюс один поділити на альфа плюс один. Х у степені мінус три плюс один, з від'ємними степенями краще писати всі дії, не робити усних рахунків. Мінус чотири х, це х у першому, один плюс один, тут можна відразу два, поділити на два, чотири і два скорочуються. Мінус три плюс один, це у нас мінус два степінь, е, мінус два і дванадцять скорочується, шість, тобто мінус шість поділити на х у другій, мінус два х у другій плюс k. І це наша відповідь, варіант Б.